Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні говоримо про матч Панатінаїкос Шахтар. Шахтар дуже впевнено розібрався із Бешикташем, навіть для мене особисто неочікувано впевнено, що перший матч, що другий, взагалі шансів у турецької команди не було. Панатінаїкос вилетів від Глазго Рейнджерс. Глазго нинішній, ну, я не думаю, що це клуб сильніший, ніж той, який вилітав від київського «Динамо» ще приблизно десь рік тому теж в кваліфікації. Так що, в принципі, якщо зіграють з точки зору якоїсь інтенсивності роботи із м'ячем і без м'яча футболісти Арди Турана так, як зіграли в Стамбулі або в повторному матчі проти Бешикташа, я думаю, що у Шахтаря є всі шанси перемогти. Панатінаїкос там Руй Віторія, тренер, який був в Бенфіці, особливих зірок немає, ну там Джурічич, ТТ, колишній гравець гірників, так, для нього цей матч, можливо, якесь принципове значення має, але це така середня команда. І Шахтар, який особливо там не напружувався в матчах проти Епіцентру в чемпіонаті України, на мою думку, переможе. Фавбет пропонує на перемогу Шахтаря, на просту перемогу, досить таки непоганий коефіцієнт 2,52. Так що підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставимо лайки і всього вам найкращого.